Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні знову орю. Орю вже двохкорпусним плугом. Такого придбав. Такий трохи саморобний, але нічого. Хотів трьохкорпусного, але трьохкорпусного у нас знайти зараз дуже важко. Тому який був, такого і придбав на два. Ну, де два, то можна і зробити і три. Аби було з чого, можна зробити. Ну, поки місць на два. І орю. Оце тут дві грядочки. Ось до одна, ось друга. Це посередині чуб. Це я його залишив, щоб вони одна від другої були грядки, бо тому що це один хазяїн, а це другий. Мригає сьогодні зранку дощ. Трошки, звісно, мокровато, налипає, але орати треба, чекати вже нема куди. Ну, отак. Така оранка, не знаю. Глибини тут я не виставляю такої, щоб вона була сильно така. Ця глибина перекидає, та й нормально. І тим більше зараз, якщо знов глибше, та ні, та куди, на що його там глибше. Перекидає, та й добре. Тут мені глибини не треба. Зараз солярка дорога і тим більше мокро. Зараз тут буксувати не дуже хочеться. Ну, тому отак. Трошки залипає, але нічого. Тут була соя на цій ділянці, там був ячмінь. Орю шостої повишеної на півгазу. Ну, бо якщо на весь газ, то земля летить аж з другого корпуса туди на перший.
Да, два мало, а три, виходить, багато. Ну, як коли, на яких землях. От зараз тут а, двома орю, ну, трактор йде легенько. Ну, три вчепити буде трошки тяжче. Ну, не настільки воно буде там і, можливо, важко, а буде просто буксувати. Тому отак. Це вже мій плуг. Той, що був пийовський, то був чужий плуг. Я його позичав. Віддав я його. А це мій. Ну, який є на два, то на два, звісно. Трошки довше треба бігати, але чуть можна орати. Не треба його смикати. Кинув плавище та й пішов. На жаль, нема кому зняти, щоб показати, як воно це все діло, як мотор тягне ці два корпуси. Але хто орав двома корпусами, той знає, що таке два, а що три. Ну, ось так. Така оранка. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуєтесь, коментуєте. Всім здоров'я, миру, удачі. До зустрічі!